І так, ще один варіант, який мушу вам показати, це як заправляти нижню шпулечку. Шпулька тут намотується автоматично, є тут така фішка. Закладається шпулька. Зараз покажу. Вона може заправлятися, незалежно від того, працює машинка чи ні. Ну, мається на увазі, включена повинна бути, але не обов'язково пуск. І воно собі намотує нитку. У нас є вже намотана, тому ми, нехай воно собі там мотає, ми закладаємо шпульку. Шпулька. Ось вона. Заклали.
Фіксуємо.
Фіксуємо і закриваємо. Все. Тут готово. Закладаємо наші п'яльця. Ось вони у нас зап'ялені. Якщо би були великі п'яльця, ми просто отут прищіпаємо, я потім покажу, як ми це зробимо, навіщо тих булавок. Нам для маленького узору булавок нічого страшного.
А там синя нитка зачепилась.
Це не синя нитка, це ми нитку заправляємо.
Угу.
Показую заправку нитки. Тут все просто, тут все намальовано для першокласничків, якщо би хтось не зрозумів. Ми її просто ведемо так, заправляємо. Заправляємо машинку, пускаємо на держак цей, відриваємо, включаємо, опускаємо лапку, заправку нитки, і воно само заправляє ниточку. Заправило нитку. Машинка готова до шиття. Тепер нам потрібно повернутися до нашого того узорчика, який ми хотіли вибрати. От ми його візьмемо, встановлюємо вишивання. Все так, як було. Ось. Не забуваємо, що треба обороти покласти. Кладемо обороти. І машинка готова до шиття. Все, це нехай буде. Лапка повинна бути, отак воно би мало бути. Якщо червоне горить, лапка піднята. Ми опускаємо лапку і включаємо пуск.
Зелений світофор.
Світлофор дозволив піти.
Процес почався, так?
Так, процес почався. Буде шити одну хвилиночку. Воно пішло.
А узор ми вибрали.
Та просто зараз будете бачити. Це листочок з Божої корови.
А от паралельно тут на комп'ютері показує.
На комп'ютері є, скільки хвилин шиє кожен колір. Одна хвилина, і одна хвилина буде червоним, треба буде шити, допустимо. Можемо шити два синім, нічого страшного, для того, щоб бачити. Кількість стіжків показую 220, 228, всього має бути 750.
Ого!
Перша нитка, а потім друга нитка. Внизу показує, скільки буде кольорів, а вверху, який колір почав працювати. Перший, другий чи третій, там буде показувати, який працював.
Супер, супер. Ой, у нас же узор появився.
У нас вже узор появився. Ось тепер включився червоний колір, значить, треба нам, мали би ми поміняти ниточку, але ми не будемо міняти її, ми просто опускаємо це і продовжуємо вишивання.
Музика грає.
Ось вам. І зараз буде готовий.
Була би червона, а так буде якась чорнобильська божа коровка.
Да, користуватися вишивальною машинкою треба мати хороші знання по комп'ютеру.
Просто розібратися. Один раз розібратися, тому що багато є нюансів.
І математичні знання треба мати. Що то, листочок?
Не. Головне бажання. Зараз я покажу, що вийшло.
Ох, як воно.
Ну от 600, 698, 13, 18, все, 20. Хоп, все. І зараз воно скаже, що воно закінчило. О. І смайлик. Ось вам.
Ух ти!
Все. Ми знімаємо. Був би колір інший, ми б бачили, що вийшло. Піднімаємо фіксатор цей <coughs> і знімаємо пяльця.